Привіт на моєму каналі, і це мій влог подорожі до Львову в честь мого день дня народження. Я йду у Львів з мамою і тіткою, тож let's go. Зараз я в гуртожитку вирушаю на ЖД вокзал, де я зустрічаю маму, ми йдемо в сільпо, скуплюємося і далі сідаємо на потяг. Тож let's go, тому що це має бути дуже цікаво і незабутньо. Тож будьте зі мною, не переключайтесь, це важливо. Будьте на моєму каналі. Три сумки, моя ручна кладь, тут мій одяг, все, що це мої штучки, і їжа, яку я купила в сільському хлібі. Просто вона нікуди не влізає і, на жаль, так є. Я теж брала отакі купе. Моя верхня полка. Ой.
Угу.
Поганенько видно.
Я, наверное, це коли в душ хотів себе така мокра, капець.
А я вже під'їжджаю до Львову. Якщо ви з Львова, то, можливо, знаєте ці краї. В принципі, на другій полці нормально спати. Норм. Головне, нормально залазити. Зараз буду пити каву.
Спати нікому не мішало.
Ні.
Ну, вообще не нагрівається. Вставайте, я вже приїхала. Говорю, да, девочки? Нам таке кафе не зайти. Якийсь період не роботи, один одного шукати.
Так, ми стоїмо, чекаємо, поки закінчиться дощ, і будемо йти гуляти, бо заселення у нас аж на час, а тільки зараз восьма. Тому так от, поки дивлюся на те, як їздять львівські автомобілі і львівські трамваї, тролейбуси.
Гуглила, це, я забула, собор наче Святої Ольги. А в цій стороні, ну там далі, отам, коротше, є собор Святого Юра. Тому, думаю, зараз ми підемо туди. Ми чекаємо тітку і будемо йти.
За Радянського Союзу він був закритий, діючий, ну і функціонує
Кладовище.
А так. Не біжи, а швиденько йди. А так.
інші праці. Ви на його могилі можете бачити літеру псі в квантовій механіці, так визначається хвильова функція. Що варто згадати, Іван Вакарчук – це не тільки науковець, це ще й також серйозний освітянин. Він багато років був ректором Львівського національного університету імені Івана Франка. Кілька років був міністром освіти, реалізував реформу незалежності. Але людей мало, може, там взагалі ніхто не сидить. Ага.
Дуже посподобалось, сподобалось.
Да, прикольно. Воно дуже велике.
Да, велике, гарне. Ну, охота, звісно, там погрібала.
Ну да.
Пожежне управління в дев'ятнадцятому столітті міста Львова. Зараз це управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто функція будівлі абсолютно не помінялася. За нею коричневий черепичний дах – це один з корпусів Академії друкарства, а чорний купол – це купол колишнього домініканського монастиря. За радянського посередині квадратна в плані вежа з годинником і прапором зверху. Це ратуша. Від німецького.
Наша екскурсія вже дійшла кінця. Ми йдемо вже в автобус і будемо їхати в наш район і шукати А Т Б.
Да.
А потім підемо відпочивати і, може, ввечері ще будемо гуляти по нашому нічному Львову, бо ми живемо прямо в центрі, біля оперного театру.
Ночному Львову.
Вигляд з апартаментів сьогодні. Ось це єдине, що напрягається, оця стіна, бо вона тут не гарна. Оце оперний театр. О. Там Макдональдс. Да, завтра ми приїдемо в інші апартаменти, але сьогодні ми тусуємося в цих.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
I'll get
Ну, добре тоді.
Я похорошела. Я.
А взяли купальники, могли б на нормальні басейни поїхати. І одна дитина.
Так, ми в нових апартаментах. І зараз йдемо гуляти. Я ж не буду <laughs> показувати.
Ну, бажано приховати. Базу.
А знаєш, поставлю смайлик.
Да, мужчини тут, звісно, гарні. Не знаю, чи вони їх тут кормлять.
Не галушками, а цим бограчем.
Угу.
Ну да, що перший, що тут
Да. Мужчини тут, звісно, сильненькі.
Свята Галичина.
Що що?
Свята Галичина.
Угу. Крім кросовок, ой, більше нічого не з'їсти.
Такий basic look. Я купила книжку про якусь Асію, але я не знаю, то чисто купила через те, що я ніде більше не бачила. Тут Асія і це українська авторка. У мене було ще думки купити якусь книжку типу освічена, але я подумала, що я її можу в Одесі купити, а ось таку книжку я ніде не бачила, тому відкриваю для себе Тетяну Бондарчук.
Так, дивіться, яка крипта. Ми тільки що дивилися, форма та сама. Там були трони, трони, трони.
Але у Львові після екскурсії завжди дають якісь знижечки на якісь штучки. Сьогодні якась знижка на тридельник сто гривень, а вчора була знижка на якусь каву, ну, з якою ми ще не скористалися. Але такий приємний бонус.
От. Оці штучки, що дають безкоштовно після... О, кстати, треба оці штучки використати. Бо я що, їх зря брала сьогодні? Я теж казала папі, типу, я екскурсію відбивала, тільки могла. Все, що давала безкоштовно, я брала.
А ти це, ти мені тільки зроби відео, пожалуйста, мені із Львова, щоб я могла виставити в сторіс.
Добре.
Смонтируй, хорошо? Там може нас
Ну, двісті п'ятдесят гривень.
кусочок на... А я, між прочим, теж твій піарщик, тому що я тебе підтримую тільки. Я
Львів. Приїхали з півдня, і для нас Львів дуже холодне місто. Я прям вкривалася трохи сьогодні. На дворі нормально, але от в хаті е, холодно. Грушевський такий гарненький тут сидить. Тебе є готівка? Так, ми їдемо на якісь замки, палаци. Але каже,
З найстарших замок, який е, вперше фіксується писемною датою, це ще тисяча триста двадцять
ось ми їдемо в той замок, якого вже не видно.
її подвигу, то селище названо її іменем. Е, ну, а далі, так, то зараз побачите центральну частину, вона була досить таки сильно збомбардована в час Другої світової війни німцями. Тут було багато євреїв і, відповідно, е, бомбардування були потужними, і якось тут дивом вберігся храм п'ятнадцятого століття, храм родини Даниловичів. Сьогодні це Українська православна церква Святої Трійці. Зараз побачите його, їй майже шістсот років. Ось вона попереду. І зараз при повороті правіше. Ми під'їжджаємо з вами до замку.
Це перший замок, який ми відвідує- від- відвідаємо.
Папі скинь.
Добре, зараз. Да. Я на мені йде зелений. А не було фіолетового?
Не, так тільки два осталось.
Ладно. Останніх?
Ну, сказала, да.
Перші ікони малювалися не на полотні, на дошці. Були дошка, природні фарби, які розводились навіть Багато портретів. Я вас втомлювати не буду. Це роботи вже майстрів із львівського цеху малярства, який тільки виник в шістнадцятому столітті. Але хочу показати вам, кого першими почали малювати на тих перших світських портретах. А саме донаторів або ж благодійників, тих людей, на чиї кошти будували колись храми. Маємо ранній портрет Йоанна Гербурта на повний ріст. Називаються вони контрферти. Це роботи вже львівських підмайстрів, які в перспективі хотіли стати своєю битвою. В сімнадцятому столітті в нашій історії були такі відважні завойовники, відомі османи, мусульмани, які мали на меті захопити всю Європу, Центральну Східну Європу.
Дуже гарні краєвиди. Типу, трохи нагадало Хюррем. Такий замок. Сподіваюся, наступний буде краще.
Цікаво, там ікони, там оце таке, а таке все.
Ну да, картини, а якийсь інтер'єр, я думала, що будуть показувати, типу, як, ну не знаю, як жили міщани.
Угу. Я тривога.
А там шахеди до Одеси, <laughs> ми у Львові. Я думала, що буде щось, ну, цікавіше таке собі.
Так, головне не проскользнуться, коротше.
Добре, якщо буде, якщо проскользнусь, буде гарний кадр, да?
Да.
Так що так, у мене надія на оцей Підгорецький, що всі його хвалять.
Ну, сейчас.
Подивимося.
Дивимося.
Ну тут, я розумію, раніше ходили люди якісь, да, якісь пани.
Ну, мабуть.
Да, да.
Я вірю на слово, я знаю, ходили там.
Ну я не зрозуміла їхню архітектуру. <laughs> Ну ладно, можливо, для мене, людини двадцять першого століття, це дивно. Ну, як планіровка, типу, хат, типу, тільки прохідні кімнати.
Ходили. Угу.
І це їхня була спальня.
Сказала, що це дощ пішов, щоб я оце два пила, носила, тепер і ще двісті гривень.
Да. Якийсь парк. Приїхали Підгорецький замок. Сподіваюся, що буде екскурсія, тому що говорили про непонятне. І тут ще є якась який привид, якийсь привид, біла панна. Тому я не знаю, чи буду знімати, <laughs> бо я потім побачу і злякаюсь. І все. Ну, каже, що є, але не знаю, побачимо. Будемо.
Що визначила? Назад на дорогу, кажу, знов закупив.
А от це каса. А, ні, вони платять, хто картою оплачував, то йде туди.
шістдесят гривень, да?
Ну, п'ятдесят гривень, ну, вже хоч сто гривень зекономили.
Да. Якраз на те, що купили тоді.
А якраз, да, на плащики.
Клас.
Іде дощ, нема дощу.
Цікавіше. Подобалося те, що, по-перше, ну, як на мене, то ось цей, ну, архітектуру можна було трішечки підфасадити. Типу, ну, блін. Ой, мені здається, що він найрозкрученіший з усіх замків, які тут є. І в такому стані, ну, типу, не знаю, трошки мені не подобається. За мої сто п'ятдесят гривень, тому що я студентка і мінус п'ятдесят гривень знижки. Ні, всередині нічого такого немає, екскурсії тут не проводяться, тому що немає про що розповідати, тому що тут просто йдуть фотографії і все. І фотки, ну, і фотки, як вони виглядали раніше. Якщо замовляєте екскурсію, да, але щоб так другий раз піти, ні. Можливо, ще через те, що цей замок був розпіарений, тому що нам про нього казали декілька людей, що от він, типу, прекрасний замок. Комару, да, ще тебе тут не хватало. Це ще дуже крутий замок, але, ну, ні. Мені здається, попередній замок мені сподобався набагато більше, ніж цей. Хоча, по-моєму, він вважається зіркою. Я не знаю, можливо, тут дивляться люди мене з Львівської області, <laughs> з Львову, то ви такі трохи ні. Ну, реакція людини з Одещини, можливо, з Одеси, тому що в мене є прописка одеська. Отак от. У мене ще й надія на оцей костьол, що напроти мене. Тому так, от зараз ми будемо куштувати бограч. Якщо він тут продається, щось поїмо, підемо навпроти, і ще один замок нам залишається. Бограча, е- шашлик і картошку <laughs> може.
Треба було трошки взяти, що тої картошки, я щось не подумала, що можна було і ту, і ту.
Та ладно, якщо що, не наїмося ще візьмемо. І два компота. І хлібчик.
Підемо потім за ходогами. Що ти собі не взяла салфеток?
Я взяла в кармані у мене. Я хорошо взяла. Все, смачного нам. Ну да, ну. Архі...
Я таку карикатуру знімала, то це вон
І це замок на екрані написано, це він гарненький Золочівський. Отут відчувається якась заможність, по-перше, і такий вайб історичних серіалів по типу Бріджертонів, я не знаю, і Хюррем. От якісь поєднання.
Автобус сідаємо і їдемо вже додому. Так. Так, цей палац подобався найбільше, ніж попередній. Тут було якось цікавіше ходити, були різні, були різні там столи, кроваті, там не ходили слуги, слуги, там не ходили слуги. Я ось таке щось знімати на них. Так, так що це палац крутий, попередній такий собі Підгорецький, оцей найпопулярніший, він не дуже сподобався. А перший Олеський, він був, ну, такий посередині, і цікавий, і не цікавий. Але цей був найцікавіший з усіх. Тож йдемо в автобус і їдемо вже додому. Крайня вечірня прогулка Львовом. І все, я завтра вже уїжджаю, але завтра ще чекає мене акве... аквіанаріум. Тож, отак от. Сьогодні останній день нашої подорожі. І у нас ще залишився невідвіданий це аквапарк. Ой, океанаріум. Там сюди?
Да.
А, да.
Бачу.
Да, по-моєму, нотаріуса я це бачила. Да, оця книгарня. Так що ми зараз йдемо в океанаріум, потім гуляємо йому і сідаємо на потяг і вже вирушаємо в Одесу. І мені завтра на практику. І все. Салон. Дивіться, який. Боже, файний мужчина. Цей мужчина тільки мій.
Рибки поки що найкрасивіші, які я бачила тут. Поки найкращі. Хоча виглядає дуже стрьомно, тому що я не люблю маленьких точок, як, наприклад, оця риба. Така сюрреалістична рибка. Мені здається, вона просто на чилі, на розслабоні. Oh my God. Це змія якась непонятна. Оця рибка популярна в мультиках. Тут така рибка дуже якась сюрреалістична. І ця якась така, ця якась похожа на рибу фугу, тільки в молоді роки свої. Вау. Мені здається, для них якось мало місця. Ну, дивіться, які великі рибки. Ой. Диви, а та дивись, мам. Ой. Ага. Так, це музей скла. От, якісь людинки. Ну, не якісь людинки, а вироби. Оця така дуже гарна робота. Вони із мармела... із мармеладки зроблені, хочеться їх з'їсти. І роботи студентів кафедри скла. Мені дуже сподобалась ось ця робота. І ось ця робота. Століття. Угу.
Ну, звісно, вчора я
А чого ти не виставляла?
Я вже думаю, не буду знімати, але думаю, ні, ну це вже зніму. І тобі зразу там в них такий мірний стакан, наляли в ставили хліба, береш бумажний і йдеш там.
Ми вже, ну, майже на потягу, чекаємо потяг і будемо рушати вже в Одесу. І на цьому мій влог буде завершуватися. А тож, мої е, враження від Львову. В принципі, нормальні, прикольні. Мене здивувало те, що в деяких моментах тут було три мови переклад, це польська, англійська і українська, тому що я ніде такого не бачила. Тобто в Одесі немає ще такої строчки там якоїсь румунської чи іншої мови близької. Тому це трохи так здивувало, але в принципі окей. А, Центр Львову крутий, далі в інших містах я не була. А ще я би хотіла відвідати, відвідати це місто, але то ж не наступне. В наступне я би хотіла відвідати інше якесь місто України і, звісно, зняти про це влог.
Я забула записати кінцівку, тож дякую, що подивилися відео, ставте лайки, пишіть, як воно вам. Це такий влог, над яким я трошки запарювалася, сподіваюся, воно вам сподобалося. І чекаю вас у наступних відео. Всіх цьом!